Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Ось і випав перший сніг, снігопад на дворі. Всі дерева стали білими. Їх сніжок вкрив своєю білою ковдрою, щоб вони не замерзли. А давайте і ми вкриємо сніжком наше дерево, щоб воно не замерзло. Перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику. Сидить праля та й пряде. Сніг іде, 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 нитка рветься, де не де, а вона пряде, пряде, вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіски у вікна, на хустину, покривало. Мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде, пряде. Для роботи нам знадобиться клей, пензлик та вата та наш малюнок. Спочатку ми намажемо клеєм поверх гілочок, а потім викладаємо вату там, де клей. Також ми викладаємо вату і на землю. А ще в нас сніжинки полетять у повітрі. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад.
Як чудово у нас з вами вийшло, і дерево допомогли, і яку красу зробили. Чекаю і на вашу творчість, діти.